UAProGaming.
Вітаннячко, роботяги! UAproGaming на зв'язку, тому що в магазині Steam розпочався фестиваль дослідження космосу. Це тематична подія, яка триватиме до 9 вересня 20:00 за Києвом. Також наголошуємо, що у нас триває збір на 50 дронів для ГУР, який конче потрібно закривати. У нас є кілька додаткових ключиків на цікаві українські ігри, тому поповнюйте монобанку від 50 гривень, щоб отримати шанс виграти круту забавку. Зараз ви їх бачите на своїх екранах. Давайте спільними зусиллями закриємо збір і одразу проведемо розіграш. Щодо фестивалю, то на вас чекають непогані знижки, безплатні демонстраційні версії та халява в крамниці жетонів. Там ви можете забрати анімовану наліпку, рамку аватара та анімований аватар. Усі посилання ми залишимо під відео. Ну і за традицією дамо кілька рекомендацій до покупки. The Invincible – досить непогана пригода від поляків з офіційною українською локалізацією. Ви граєте за науковицю на ім'я Ясна і маєте дослідити загадкову планету та дивні події, що на ній відбуваються. Спочатку, звісно, нічого не буде ясно, але потім ви щось зрозумієте. До 9 вересня гру продають за 296 гривень. ASTRONEER – це файна пісочниця у космосі, яка з легкістю затягне вас на кілька десятків годин. Гра дуже непогано зроблена та добре оптимізована. Сюжету як такого немає, але грати в кооперативі з друзями кайфово. Для гри є українізатор, а вартість становить 240 гривень. EVERSPACE 2 – це однокористувацький космічний шутер, у якому ви керуєте власним космічним кораблем. Є багато завдань та ворогів, а графіка досить приємна. Якщо колись грали у фрілансер, то зверніть увагу, вартість становить 370 гривень, але української, на жаль, немає. Space Engineers – це пісочниця, у якій ви маєте будувати власні космічні бази на різних планетах чи у відкритому космосі. Є сюжет, багато досягнень та свобода дій. Оптимізація трішки кульгає, а вартість становить 185 гривень. Також для неї можна знайти українізатор. Dome Keeper – це роуглайк-виживач про видобування ресурсів та оборону своєї бази від нападу чужинців. Обережно, можна надовго залипнути. Є українська локалізація, а вартість становить 375 гривень. Oxygen Not Included – цікавий симулятор космічної колонії із купою класних механік. Багато гумору, чудова анімація та навіть присутній сюжет. Є українізатор, а обійдеться забавка в 329 гривень. Outer Wilds – це класика про дослідження космосу. Лор подається через різні записки та підказки, тому тут не варто нічого пропускати. Українська локалізація відсутня, вартість трішки зависока та становить 499 гривень. Space Killer – космос, стрілянина та елементи роуглайка з RPG. Вашим завданням є захист всесвіту від вторгнення прибульців. Кілька вечорів можна позалипати. Це українська гра, а коштує вона 99 гривень.
ΔV: Rings of Saturn. Симулятор видобування корисних копалин на астероїдах з урахуванням фізичних законів, а також часу та простору. Є українська локалізація, вартість становить всього 62 гривні. Ось такі от пироги. Обов'язково підписуйтеся і дякуємо, що завітали.